Вітаю всіх новеньких на моєму каналі, дуже вам рада. Дуже радію, якщо вам відгукуються мої аудіо, якщо вам цікаво. Мені хочеться, щоб ці аудіо люди слухали перед сном, створювали свої наміри якісь, і у вісні, щоб якась нова інформація приходила, якісь нові енергії підгружалися. Сьогодні хочу поговорити про те, взагалі, що ми тут робимо на землі, навіщо ми народжуємося, що ми тут робимо. Минулого літа я війшла в чітке знання, що ми тут приходимо в людські тіла, щоб проводити божественну енергію. І зараз я проводжу цю інформацію з закритими очима, і я прям бачу, як через кожну людину проходить божественний потік. І у нас є тіла, які ми можемо цей потік відчути та заземлити, во щось перетворити, якусь творчість. Таким чином ми будемо божественний потік реалізовувати. І це наша задача. Якщо ви ще шукаєте своє призначення, ціль життя, мету перебування на землі, то зараз ви можете перестати це робити, просто відчувати в собі божественний потік і перетворювати це на енергію. Ось і все. Робити це і після цього отримувати радість від цієї трансформації, від цього перетворення. А радість та задовільнення створює ще більше цей потік. Ну, тобто, наприклад, ось я відчуваю сьогодні потік Творця, і я хочу його якось заземлити. Варіантів це зробити дуже-дуже-дуже багато. Ось я сьогодні вибираю спекти хлібчик. Це такий довгий потужний процес. Я роблю закваску, потім її настаю, її розстроюю. Я печу хлібчик, він виходить хрумкий, свіжий, пахнючий. І я дуже-дуже рада. У мене стає ще більше енергії. Я пригощаю цим хлібчиком людей, і їм кайфово, і їм приємно. Приємно, я викладаю фотки в мережах, люди бачать це, надихаються цим, беруть там у мене рецептик і також це роблять і розповсюджують цю енергію, цей потік ще більше.
І ось так скільки людей стає щасливими. Я хочу робити ще більше хлібчика, тому що я кайфую від цього процесу, я хочу ще і ще цієї радості. Тому я починаю, там, наприклад, продавати цей хлібчик. Мені ще й кошти дають, я така вау! І я зробила це один раз, два, три, п'ять. І це стає більше, цього стає більше і більше. Нам не потрібно нічого нікому додавати, нічого нікому доказувати. Нам не потрібно боротися зі світом. Наша задача тільки вимкнути ось цей процес в голові, якийсь там щось постійно бубнить, каже: ох, я повинна, ох, як мені щось встигнути. Хтось каже, я хочу щось створити, залишити після себе, після того, як я піду зі світу. Друзі, я хочу зараз вас запевнити, що ніхто <laughs> зі світу не піде. Так, можливо, у нас будуть змінюватися тіла, але ми з'явилися на цьому світі раніше, і ми будемо ще далі, <laughs> ніж це тіло з'явилося на землі. Немає значення, як облако, як квітка, як інша людина, як пташка. Це абсолютно не має значення. Має значення тільки те, що в будь-якому втіленні ми проводимо божественну енергію, заземляємо її, створюємо щось, ділимося з іншими. І цей процес повторювався багато-багато разів і буде ще повторюватися, скоріш за все. Якщо людина не відчуває свій потік, не виводить його, не перетворює його, так, можливо, в нього станеться трансформація. Він залишить це тіло, війде в інше тіло, і, скоріш за все, умови можуть бути ще жорсткішими, щоб людина вже точно зрозуміла, що вона нема іншого виходу в стан радості і задовільнення, ніж відчути потік Творця і провести цю енергію.
При тому, що Творець не може людину там наказати, за щось поругати. Ні, він чекає і каже: ось мій потік, будь ласка, я чекаю на тебе, коли там ти вже щось комусь додаш, зробиш всі свої справи. Будь ласка, приймай мою любов і перетворюй її в те, що тобі подобається. Це дуже красивий, потужний процес, і навіть мені просто приємно про це говорити. Коли людина отримує цей потік, кайфує від нього. Ми звикли називати це талантом. Геній. Добра новина в тому, що це є у 100% людей. У всіх є доступ до цієї іскорки. І ми до неї не дотягуємося. Чи тому, що у нас дуже багато думок, страхів, сумнівів. Типу, та які в мене таланти, так як кому це потрібно, та я нічого такого не вмію. Але ніхто не просить створювати велосипед. Богу потрібно тільки те, щоб ви робили те, що вам подобається. Так, я чудово розумію, що не я створила хліб, і мільйони людей прямо всю секунду роблять хліб. Але яка мені різниця? Я знаю, що я створюю хліб, і він смачний, і коли я пригощу ним інших людей, вони будуть кайфувати. Ось і все. Так, не я створила акварелі, і я не хочу малювати краще Ван Гога, але я знаю, що коли я беру в руки пензлик, змішую фарби на папері, я отримую радість, і в мене виділяється ще більше і більше енергії. Я знаю, що в мене виділяється більше енергії навіть зараз, коли я отримую цю інформацію, цей потік і ділюся нею з вами. Тому що у нас є руки, ми можемо щось створювати руками, у нас є можливість говорити, ну, до більшої кількості людей.
Але якщо людина не вміє говорити, то це означає, що Творець дає можливість якось по-іншому проводити енергію. Люди, які співають, вони знають, що через голос йде потік. І тому у нас мурахи від співу, тому ми кайфуємо. Ну скажіть, наче можна слухати Елвіса Преслі і не відчувати цей потік? На мій погляд, це неможливо. Тому що коли я включаю його пісні You are always in my mind, ну я не знаю, у мене все тіло вібрує. І немає значення, що його фізичного втілення зараз немає на землі. Цей потік, який він провів, він був і буде. І це просто неймовірно. І коли люди відчувають тремтіння в тілі, коли дивляться на картину, це теж про те. І якщо зараз у когось виникла думка, а як я можу провести свій потік? Я ж нічого не вмію. Потрібно просто відповісти собі на питання, що тобі подобається по-справжньому, про що ти мріяв в дитинстві. Повірте, в дитинстві ви всі пам'ятали, що ви хочете робити. І чи робили це, чи проводили це, але ви втілилися в цьому тілі, щоб провести якусь божественну енергію. Тобто душа така: вау, це так круто! Зараз я душа, там, я просто там, енергія. Але в мене буде тіло, і я зможу там робити якісь класні піроги, малювати картини, я зможу кайфувати від свого тіла, я зможу танцювати, я зможу там шити плаття, я зможу робити посуд. Вау, вау, вау! І з цією енергією потужною людина <laughs> втілюється на землі, потім ми врубаємо мозок, і мозок такий: та кому це потрібно? Та ну, та що це за фігня? І стається те, що стається. Люди намагаються вирубати цей монолог мозку алкоголем, Створюється якась боротьба, виникає дефіцит енергії. Ну, я не буду зараз перечисляти, ви всі знаєте. Кожен з вас, хто це слухає, з цим зіштовхувався. Коли апатія, вигорання, не вистачає енергії. А ще бувають такі ситуації, коли людина знає, що вона хоче робити, і робить це, і дуже-дуже сильно заморюється. І каже, блін, я вигорала, я люблю свою справу, але сил більше немає. І це означає, що потрібно дати більше уваги тілу. Тому що саме завдяки тілу ми можемо це все робити. Так, звісно, тіло дуже сильне, воно неймовірне. Воно може винести неймовірну кількість всього. Але йому потрібно давати відпочинок, розтягувати його, робити масажі, ходити в сауну, робити контрастні душики, робити трясочку, робити таке перезавантаження. Ви, напевно, бачили цей неймовірний ролик, де Джим Керрі в Ютубі каже: депресія – це тому, що вашому тілу потрібен deep rest, глибокий відпочинок. І якщо щось не виходить, не подобається робота, чи втома, чи депресія, чи апатія, чи щось таке не дуже ресурсне, <laughs> коли не дуже хочеться проводити цей божественний потік, це завжди якісь питання з тілом. Йому не вистачає чи рухів, чи води, чи сонця, чи якихось мікроелементів. Це завжди розмова про тіло. Якщо, напевно, у вас апатія і ви хочете там звернутися, ви кажете, блін, я нічого не хочу, нафіг цей божественний потік, щось таке, що ви мені розповідаєте? Мені потрібен психотерапевт, але в мене зараз немає коштів, я в глухому куті. Це дуже розповсюджена історія, дуже. Це означає, що потрібно звернутися до тіла. І повірте, першу допомогу тілу можна надати без коштів. Погуляти, попити водичку, його розм'яти. От просто спробуйте впродовж 3 тижнів кожен вечір собі робити масаж. Просто ручки, ніжки, голову, шию, просто собі.
Ви навіть не уявляєте, як зміниться ваше життя, як потік буде литися. Просто зробіть таку акцію любові до себе. Повірте, тіло тримає набагато більше секретів, ніж нам здається. Дякую всім, хто дослухав це відео до кінця.